Після поразки світлофорної коаліції, в яку входили Соціал-демократична партія Німеччини, Зелені, Союз дев'яностих та Вільна демократична партія на дострокових виборах до Бундестагу, саме зараз йде повним ходом формування нового федерального уряду. Станом на кінець березня дві тисячі двадцять п'ятого року все ще тривають коаліційні переговори між блоком ха де ес ха ес ес та ес де пе ен про створення так званої «великої коаліції». Вже майже очевидно, що лідер християнських демократів Фрідріх Мерц від ха де ес стане новим федеральним канцлером, а його партія разом із соціал-демократами сформують чорно-червоний уряд. Переговори йдуть напружено, і хоча основні рамкові домовленості досягнуто, залишаються розбіжності щодо низки політичних напрямів. Зокрема, міграційна політика та політика відносно вже наявних біженців є одним із ключових спірних питань на переговорах. Майже всі учасники переговорів заявляють про намір змінити підхід до міграції. Блок ха де ес ха ес ес наполягає на жорсткішому контролі за міграцією і обмеженні пільг для біженців, включно з тими, хто прибув з України. Вони вже давно критикують особливий статус українців і не раз вимагали скасувати для них привілеї, приміром, автоматичне отримання повного соціального забезпечення, тобто бюргергельд, без проходження притулкової процедури. Соціал-демократична партія Німеччини спочатку опиралася занадто радикальним крокам, закликаючи зберегти гуманітарні зобов'язання перед людьми, що втекли від війни. Представники соціал-демократів навіть публічно розкритикували надто різку риторику деяких консерваторів від ха де ес ха ес ес. Наприклад, міністр внутрішніх справ Тюрінгії Георг Майер від ес де пе ен назвав неприйнятною заяву баварського колеги Йоахіма Хермана від ха ес ес, який охарактеризував деяких українських чоловіків-біженців як дезертирів і пропонував позбавити їх виплат. Але, судячи з усього, задля компромісу ес де пе ен демонструє готовність частково підтримати вимоги ха де ес ха ес ес. За інформацією німецьких ЗМІ, соціал-демократи сигналізують згоду на перегляд соціальних виплат для українців, тобто скасування їхнього нинішнього статусу отримувачів Бюргергельд. Головна ідея – перевести українських переселенців на той самий режим, що і інших шукачів притулку, аби не було різниці в рівні допомоги. Таким чином, вже зараз зрозуміло, що майбутня коаліційна угода передбачатиме більш сувору політику щодо біженців, ніж це було при уряді Ампель. На мій погляд, для реалізації цієї пропозиції знадобиться змінити чинне законодавство Німеччини. І навіть якщо замість захисту за параграфом двадцять чотири українцям почнуть надавати інший вид дозволу на проживання за параграфом двадцять п'ять, то вони все одно збережуть право на отримання Бюргергельд, оскільки в більшості випадків прохачі притулку з дозволом на проживання за двадцять п'ятим параграфом мають на нього право. Загалом, аналізуючи публічну інформацію на тему майбутнього перебування біженців з України в Німеччині, вже зараз лежать на поверхні можливі ініціативи нової влади щодо українських біженців. Загальний очікуваний поворот у міграційній політиці особливо позначиться на підході до понад мільйона українців, які знайшли прихисток у цій країні. Так, я дійсно вважаю, що саме українці відчують ці зміни в повному обсязі за рахунок своєї масовості на даному етапі.
Сьогодні ми поговоримо про ключові ініціативи та пропозиції, що обговорюються майбутньою новою владою стосовно українських біженців. Перше, на що потрібно звернути увагу, це перегляд дії параграфу двадцять чотири, яким українці користуються з початку війни. Наразі цей режим продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, а відповідну постанову ще на початку року ухвалило Федеральне міністерство внутрішніх справ Німеччини. Новий уряд, ймовірно, дотримається цього строку, але далі планується зробити межу. Консерватори хочуть, щоб після дві тисячі двадцять шостого року спеціальний захист не пролонгувався. Це означатиме, що у разі затягування війни нові прибулі українці будуть зобов'язані проходити стандартну процедуру надання притулку без автоматичного отримання повного соціального пакету. Асоціація міст і громад Німеччини вже закликала закріпити такий підхід, вважаючи, що це усуне різницю в статусі між українцями та іншими біженцями і, на думку прихильників ідеї, зменшить привабливість Німеччини для нової хвилі мігрантів. Скоріш за все, будуть і скорочені діючі соціальні виплати, щоб стимулювати працевлаштування. Найбільш конкретно обговорювана ініціатива – це скасування права українських біженців на базову допомогу безробітним, тобто Бюргергельд. Якщо коаліція ухвалить це рішення, українці, що досі отримують Бюргергельд, будуть переведені на менші виплати за законом про соціальну підтримку шукачів притулку. Тут потрібно зрозуміти, що повністю без допомоги людей не залишать, але розмір грошових виплат зменшиться, адже допомога шукачам притулку нижча за Бюргергельд. За даними Федерального агентства з праці, інтеграція українців на німецькому ринку праці доволі непогано просувається. Майже триста тисяч громадян України знайшли роботу в Німеччині. Тому, на мій погляд, майбутня сформована коаліція буде підтримувати всі ініціативи попередників у цьому напрямку, тобто залишать доступ до мовних курсів, визнання дипломів, фінансування програм, які стимулюють працевлаштування і так далі. Але водночас посилять і значно вимоги до безробітних біженців. Ті, хто здатен працювати, повинні будуть приймати запропоновані вакансії або навчання, інакше їхні виплати можуть бути скорочені. Цей принцип відповідає загальним правилам для отримувачів соціальної допомоги в Німеччині. А ось варіант того, що нова коаліція введе якісь спеціальні заходи щодо чоловіків призовного віку, я вважаю малоймовірним. Хоча деякі політики з табору ха де ес ха ес ес і порушували питання про українських чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які виїхали за кордон, але все ж таки я впевнений, що Німеччина не буде відокремлювати цю групу біженців в якийсь окремий статус, так як причини перебування чоловіків тут, в Німеччині, різні і без індивідуального підходу тут також не обійтись, а це вже займе місяці очікувань рішень про депортацію.
Варто зауважити, що подібні різкі заяви стосовно чоловіків викликали критику, але поки що не стали офіційною позицією коаліції, хоча дискусія, якщо чесно, триває. Можливо, компромісним рішенням стане загальне урізання виплат для всіх новоприбулих українців, без виокремлення за гендерною ознакою. Це де-факто реалізує пропозицію, що чоловіки призовного віку більше не отримуватимуть щедрого соціального забезпечення, а мусять або подати заяву на притулок з меншими пільгами, звісно, або шукати роботу, або розглянути можливість повернення на батьківщину, якщо безпекова ситуація дозволяє. Також новий коаліційний уряд, ймовірно, більш активно реалізуватиме політику, що стимулюватиме добровільне повернення українських біженців, щойно це стане можливо безпеково. Представники німецьких муніципалітетів наголошують, що не збираються відвертатися від українців, але вже думають про відновлення України і повернення людей додому після війни. Вже на зараз Німеччина підтримує понад двісті партнерств між німецькими та українськими містами, реалізує проекти допомоги на місцях і готується долучитися до післявоєнної відбудови. На політичному рівні обговорюються також можливі програми підтримки тих сімей, які вирішать повернутися. Наприклад, це може бути одноразова фінансова допомога на переїзд, сприяння у працевлаштуванні в Україні, освітні обміни, навчання тощо. Поки війна триває, про організоване масове повернення не йдеться, але довгострокова стратегія Німеччини – це допомогти українцям повернутися додому, коли це стане безпечно, і забезпечити їм умови для цього. Таким чином, у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках можна очікувати доволі таки збалансовану політику Німеччини щодо українських біженців. З однієї сторони, жорсткіші вимоги та скорочення пільг для довготривалого перебування і водночас збереження гуманітарного статусу стільки, скільки триватиме війна, готуючи при цьому умови для безпечного повернення біженців з України додому за першої нагоди. А у мене на цьому все. Ось так я бачу розвиток політичної і економічної ситуації в Німеччині в контексті з біженцями з України. Якщо є можливість, підтримайте, будь ласка, наш збір на автівку для морської піхоти. ку ар-код на екрані, а більше інформації на цю тему ви знайдете в описі під цим випуском. Дякую вам заздалегідь. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Підписуйтесь на мій канал, щоб надалі отримувати якісну аналітичну інформацію. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!